Вітання всім, шановне панство, як постійним глядачам, так і гостям мого каналу. Сьогодні поговоримо про легендарну Лі Молдавер, також відома як Полум'яна Мати серед мешканців Сховища 4. Це не просто випадкова науковиця. Це жінка, яка встигла стати головним антагоністом першого сезону Fallout. До Великої війни вона була відома як Міс Вільямс. А вже у 2296 році, очоливши, як на теперішній час вважається, залишки військ Республіки Нова Каліфорнія в обсерваторії Гріфіна, перетворившися на справжній кошмар для Люсі Маклейн. Адже Молдавер викрала її батька Хенка, змусивши Люсі вирушити на небезпечну місію з його порятунку. До війни міс Вільямс була поважним вченим-ядерщиком із дипломом у галузі ядерного синтезу. Вона буквально жила своєю роботою, намагаючись відкрити таємниці холодного синтезу. Але як часто це буває у світі Fallout, досягнення науки натикаються на жорстоку реальність корпоративного світу. Vault-Tec – всім відома корпорація, що спеціалізувалася на підземних сховищах і, здавалося б, ще на всьому, що приносить прибуток. Придбала всі компанії, в яких працювала Вільямс, просто щоб приховати або ж використати в своїх цілях її дослідження. А чому? Бо нескінченна енергія та капіталізм – це як вогонь і вода. У Vault-Tec зрозуміли, що дешевий енергетичний прорив знищить економічну основу війни між Китаєм та Америкою. І, звичайно, це неабияк вдарило по прибутках самої Vault-Tec. Ніхто ж не хоче, щоб війна закінчилася, якщо вона приносить купу грошей, правда? Але, як то кажуть, не все так погано. Міс Вільямс розбагатіла на Vault-Tec, заплатили їй за мовчання. Проте багатство не могло вгамувати її обурення через те, що її праця стала жертвою корпоративної жадібності. Це і змусило її почати організовувати спротив. Вільямс стала справжнім ворогом корпорації, об'єднавши інтелектуалів та дисидентів у похоронному бюро «Голлівуд назавжди». Звучить моторошно. Ну, це Fallout, тут це цілком нормально. У цьому місці вона виголошувала промови та лекції про те, яку небезпеку становлять корпорації на кшталт Vault-Tec. Одним із її улюблених аргументів було те, що простий американський народ більше схожий на пересічного громадянина Китаю, аніж на тих, хто при владі в США, і це без сумніву дратувало антикомуністів.
Справжнє шоу почалося, коли на одній із лекцій Вільямс з'явився голлівудський актор Купер Говард. Спочатку він був абсолютно не в захваті від її промов, особливо від тверджень, що американці та китайці мають більше спільного, ніж здається. Це буквально вивело його з себе, він навіть спробував піти посеред лекції. Але Вільямс була не з тих, хто дозволить своєму слухачу уникнути істини. Вона підійшла до Говарда, розповіла йому про знищені дослідження холодного синтезу та запропонувала підслуховуючий пристрій, щоб він міг дізнатися більше про справжню сутність Vault-Tec. І хоча Молдавер це назвала подарунком на пам'ять, навряд Говард забув цю зустріч. До речі, якщо вам подобаються стріми по Fallout 4, Fallout 76 чи Кіберпанк, обов'язково зазирніть на сторінку чудового стрімера Svidlo. Він створює круту атмосферу, ділиться цікавими моментами з ігор і завжди радий спілкуванню. Посилання знайдете в описі. І це не рекламна адаптація, а просто особиста порада від мене. Згодом Вільямс, ставши полум'яною матір'ю, вирішила не лише боротися з корпораціями, але й змінити світ. Її історія – це приклад того, як наука, зрада, боротьба з системою можуть перетворити людину на легенду. Ну або ж на справжній кошмар для тих, хто стане у неї на шляху. Молдавер якимось дивом пережила Велику війну та 2 століття після неї. І ні, вона скоріш за все не гуль, бо виглядає занадто добре, як для 200-річної жінки. Але як їй це вдалося? Ніхто не знає. Можливо, секрет в чудовому кремі чи в ядерному харчуванні. Але якщо відверто, я дуже сподіваюся, що в другому сезоні відкриють нам цю таємницю. Але можна згадати найпопулярніші теорії фанатів, і я підкреслю, це лише теорії. Одна з найочевидніших теорій, враховуючи науково-фантастичну природу світу Fallout, Лі могла бути піддана кріогенній заморозці в експериментальних цілях. Після того, як її розморозили, вона продовжила свою діяльність, майже не змінившись. Друге. Ефекти радіації. Радіація у світі Fallout інколи спричиняє мутації, а не завжди смерть. Є ймовірність, що Лі зазнала впливу специфічної радіації, яка сповільнила її старіння або зробила її безсмертною. Третє. Біоінженерія. Будучи видатним вченим, Лі могла сама провести експерименти із продовженням життя, використовуючи біотехнології чи нанороботів, які підтримували б її тіло в активному стані протягом 200 років.
І четверте – участь у проектах Vault-Tec. Враховуючи масштабні експерименти Vault-Tec, Лі могла бути частиною одного з експериментальних сховищ, спрямованих на вивчення довголітнього життя чи кріогенної сплячки, чи будь-чого продовжуючого життя надовго. Ну й можна ще згадати деякі менш логічні та не дуже популярні теорії. Наприклад, що Лі Молдавер – перший довоєнний андроїд. Або що це раніше невідомий вид гулів або невідомих мутантів. Я не буду тут вдаватися в подробиці, бо мені ці теорії здаються занадто неймовірними. До 2277 року Лі жила собі в Шейді Сендс як поважна громадянинка Нової Каліфорнійської Республіки. Саме тут вона зустріла Роуз Маклін, жительку сховища 33, яка, дізнавшись, що на поверхні все-таки живуть люди, вирішила не сидіти під землею. Роуз переїхала в тіньові піски разом з дітьми Люсі та Норм. Або, якщо бути точним, Шейді Сендс. І, схоже, між Роуз і Лі з'явилися не лише стосунки. Так-так, я це теж подумав. Не просто так Хенк так сильно роздратувався. А Лі так довго не могла відпустити Роуз. Але це лише також теорія. Або ж Молдавер її просто використала для тиску чи впливу на Хенка, хто знає. Але всі ці милі моменти обірвалися, коли з'явився той самий Хенк, чоловік Роуз і наглядач сховища номер 33. Він з'явився зі своїми, ну скажімо так, менш ніж благородними намірами. Хенк не просто намагався переконати Роуз повернутися до сховища. Він був співробітником Vault-Tec, чия місія полягала в тому, щоб знищити залишки цивілізації на поверхні. Оце так чоловік. Коли Роуз відмовилась, Хенк зробив найгірше – забрав дітей назад до сховища, а потім, як свідчить Лі, Vault-Tec підірвали ядерну бомбу, знищивши Шейді Сендс. Від колишнього поселення залишився лише кратер. О, і це все сталося після другої битви за дамбу Гувера. І як завжди у Fallout все має вибухнути. Після трагедії Молдавер стала лідером для тих, хто вижив. Вона вміло організувала евакуацію, і біженці, які опинилися в сховищі 4, почали вважати її майже релігійною постаттю. Серед нових ритуалів та традицій Лі отримала прізвисько Вогняна Матір. Хоча, враховуючи її репутацію, хтось міг би подумати, що це прізвище натякає на її вибуховий характер.
З роками вона стала справжньою легендою, але також і головним болем для тих, хто ризикував потрапити в її сферу впливу. Хтось із місцевих навіть називав її божевільною з пагорбів, але враховуючи, що вона займалася термоядерними експериментами, можна їх зрозуміти. У 2296 році Молдавер досягла успіхів у своїй науковій місії. Вона знайшла союзника в особі Сігі Вілзіга, вченого анклаву, який ризикнув своїм життям, щоб повернути технології у світ. План був простий, як удар смертокігтя. Викрасти каталізатор термоядерного синтезу під час трирічної торгівлі чи женитьби між сховищами 32 і сховищем 33. Для реалізації плану Лі використала підбой Роуз Маклін і хитромудру історію про голод у сховищі, щоб знищити підозри. Щоб додати трохи драми, Молдавер навіть встигла відвідати весілля Люсі та Монті перед тим, як віддати наказ про атаку. Коли настав умовний вечір, а святкування закінчилися, Молдавер влаштувала рейд. План майже провалився, коли її група зіткнулася з серйозним опором, але, як і в кожній хорошій драмі, Лі знайшла спосіб. Вона зіткнулася з Хенком у проході та запропонувала йому вибір – життя мешканців або безпека його доньки. Коли Хенк зрозумів, що вона серйозна, Молдавер перемогла і наостанок підірвала прохід до сховища 32. Ось вам і класика Fallout – зради, підступність, вибухи та наука. Історія Молдевер – це справжній сюжет для постапокаліптичної драми, де сюжетні повороти такі ж чисельні, як і небезпечні мутанти в пустках. Хто б міг подумати, що одна людина, яка пережила Велику війну, може влаштувати стільки переполоху через 200 років. Таке відчуття, що по Молдавер можна знімати окремий серіал. Плакати з розшуком Молдавер прикрашають стіни кожного містечка і кожного підземелля пустки. Але погодьтеся, бути настільки небезпечною персоною – це ще той комплімент. Ніхто не знає, як їй вдалося залишитися живою, адже за її головою полюють усі. Від мисливців за головами до розлючених бюрократів розколотого НКР. Але коли справа доходить до науки, Молдавер перевершила навіть очікування Vault-Tec. Вона не тільки знайшла спосіб запустити реактор холодного синтезу, але й зуміла влаштувати справжній хаос для Братства Сталі. Ці хлопи думали, що зможуть просто прийти та забрати технології. Але Молдавер показала їм, що таке справжня жіноча сила, ще й зі зброєю в руках. Захищаючи свою базу в обсерваторії Гріффін, Молдавер командувала обороною як справжній генерал.
Навіть коли кулі свістіли над головою, а вороги проривалися, вона залишалася незламною. Молдавер померла, сидячи зі своєю вірною Роуз. В останні секунди вона спостерігала, як місто загоряється світлом, і шепотіла, що їхня мрія здійснилася. Це не просто смерть, це легенда. Поки братство намагалося зрозуміти, що тільки сталося, дух Молдавер вже закарбувався в історії пустки. Молдавер показала всім, що не варто зв'язуватися з жінкою, яка пережила апокаліпсис заради Vault-Tec і навчилася запускати реактори. Її ім'я буде жити в піснях, байках, роздруківках плакатів розшуку. А ті, хто наважиться згадувати ім'я без поваги, ризикують побачити полум'я на власні очі навіть через покоління. Хто сказав, що героїня не може бути одночасно і талановитим оратором, і лідером, здатним розірвати ворогів у ближньому бою? Молдавер жива. Чи вже не зовсім? Доказ, що життя в пустці вчить тримати удар, навіть коли у тебе буквально стріляють. Ще до Великої війни Молдавер мала талант переконувати. Вона навіть зуміла Купера Говарда, ярого антикомуніста, сумніватися в його упередженнях. Правда, її ораторські здібності не допомогли уникнути Великої війни. Холодний синтез залишився недосяжним, а вона отримала від Vault-Tec багатства. 200 років по тому, замість сидіти з коктейлем під парасолькою на пляжі, Молдавер приєдналася до НКР. Її презирство до Vault-Tec і любов до руйнування об'єдналися в ідеальну комбінацію для справжньої революції. Коли життя подарувало їй шанс повернути холодний синтез від Анклаву, вона не тільки зібрала команду, а й особисто рушила у рейд на сховище 33, залишивши за собою вибухи, хаос і непогану репутацію серед оточуючих. Молдевер була тією, хто не просто командував з тилу, а буквально брала участь у боях на передовій. Її легендарна здатність заряджати натовп своїм полум'яним духом часто надихала солдатів НКР, навіть коли кулі свистіли над головою. Її рішучість коштувала їй життя, але, як кажуть у пустці, краще загинути героєм, ніж чекати, доки тебе з'їсть супермутант. І ось після століть боротьби її мета здійснилася, вогні знову загорілися в руїнах Лос-Анджелеса. Генератор холодного синтезу подарував пустці необмежену енергію. Однак, як завжди, є одне але. Братство Сталі тепер контролює технологію, і хто знає, що вони з нею зроблять. Невже вони поділяться нею з рештою світу? Чи використають її для побудови чергового військового робота?
Молдавер залишила після себе спадщину, яка надихає і викликає суперечки, але навіть після смерті її історія залишається загадкою. Якщо вона пережила 200 років, що сталося з її планами на холодний синтез? Одне зрозуміло точно, Молдавер – це не просто історія про жінку з великою мрією. Це історія про те, як навіть після кінця світу можна запалити нову іскру надії. А ви не забувайте про вподобайки, підписку та підтримку Сил оборони України.